Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І, на жаль, ворог сьогодні знову атакував місто Харків шахедами. Давайте дивитися. Так, заходимо тут. Так, зараз я знайду канал. От. Бачите, от пише Терехов, новий тиждень починається для Харкова з нових обстрілів. Уночі росіяни знову атакували місто шахедами. Дві хвилі ударів по Київському районі, загалом зафіксували 5 влучань. Далі троє чоловіків отримали травми, на щастя, несерйозні, їм надали допомогу на місці, від госпіталізації всі відмовилися. Далі пошкоджено 5 промислових приміщень одного з науково-виробничих підприємств. Внаслідок атаки там спалахнула велика пожежа. Наразі рятувальники ДСНС та комунальні служби спільно працюють над їх ліквідацією. Далі руйнувань зазнали й житлові будинки, пошкоджено 11 багатоповерхівок, вибуховою хвилею вибито близько сотні вікон. Найближчим часом усе закриємо. Далі поряд із цим сильно постраждали два дитячі садки. У будівлях винесено вікна разом із рамами. Наводимо лад і там. Всі міські служби знають свою справу, працюємо, злагоджимо, робимо все необхідне, координуємо зусилля і допомагаємо кожному, хто цього потребує. Оце пише міська голова Ігор Терехов. А це нагадую, що це мер Харківської міської ради. Дивимося далі. 5 години ночі 55 хвилин, шостий вибух у Харкові. За попередньою інформацією, як у попередні шахеди, цей також вдарив по Київському району міста. От. Далі вибух у Харкові вже п'ятий за сьогодні, ще один прямує на місто, 5:48 ночі. От. Далі щодо... Ага, так, зараз, друзі, я вам хочу Так, якщо зможу, я вам хочу показати фотографії. Так. Ось, бачите, на відео зафіксовано наслідки удару ворожого БПЛА у Київському районі. Бачите? Дуже сильна пожежа. Так, ось бачите, вікон взагалі немає, дуже сильно постраждала будівля ця. Бачите, ось така спалахнула дуже сильна пожежа. Бачите, вікна всі наружу йдуть, двері повністю повибивало. От, бачите. Ось так. Будівля зруйнована, ну не повністю, відбудувати можливо, але не швидко. Бачите, ось так гасять пожежу. Бачите, друзі, от спалахнула, на жаль, машина. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня, щоб все було добре. Ворог розробив нову тактику атакувати місто Харків раз на 2-3 дні, ну максимум раз в 4 дні. Ну, виходить, коли було 15 шахедів, це було 26-27 березня. І потім був 30, 29 березня масований шахедний обстріл, і потім 31-го. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що ворог змінив тактику по атаці шахедів.